А тепер частина про Україну та Європу. Америка відмінила програму в Єльському університеті, яка була направлена на те, щоб знайти, знаходити окремих дітей, вкрадених Росією з тих десятків тисяч, яких вони вкрали з окупованої території. Цю програму закрили, і навіть дані, які вони знайшли, не дозволили передати Україні. Ну, власне, основна новина цього тижня – це те, що Україна погодилася на пропозиції Дональда Трампа. Те, що відбулося, насправді, Дональд Трамп замарав свої руки в українській крові, тому що я особисто, ну, як я це трактую, коли українці не мають е, розвідданих для того, щоб використати П В О, для того, щоб захистити сплячі міста, і ракети потрапляють їм по готелям, по там будь-де, і будь-яких людей поранили, побили, особиста власність також була знищена. І це знищено було саме через те, що в Україні не було розвідданих, а також не було достатньо повітряної оборони. Як можна сказати, який суддя Міжнародного суду в Гаазі через двадцять років скаже, що ні, немає ніякого, ніякого зв'язку. Типу, ну вони просто померли. Ну, що, не, неможливо сказати, що якщо б у України були ці дані, і якщо б у України були ці ракети, які є в Америці, які Америка винна Україні за те, що забрала у нас третій за розміром ядерний потенціал. А, власне, я думаю, нас чекають дуже цікаві прес-конференції з, з суду. Можливо, Дональд Трамп до того часу вже не буде живий, але Джей Ді Венс точно буде живий. А Білл Масих, дай йому Бог здоров, ще півжиття попереду. Цікавий факт, що нова влада Філіппін після обрання видала Дутерте, свого а, диктатора, який вбивав тисячі людей, а, видали його в міжнародний суд. І тепер цей старий, нікчемний чоловічок маленький сидить там з дуже сумним обличчям. Це просто згадав. Далі. Ну, отже, вони просто послали в цю, в, на перемовини з Україною, вони послали Уолца і Рубіо, які, по суті, просто єдині там адекватні люди цій адміністрації, які, ну, тобто, які продали свою душу, але вони принаймні розуміють реальність. І з ними принаймні можна говорити понятійно, коли Дональда Трампа і його агентів немає в кімнаті. І, ну, тобто, вони розуміють, це не викупають. І з ними було домовлено такі умови не перемир'я, і такі, як взагалі висновки були такі, що просто ми продовжуємо поставляти вам зброю, ми продовжуємо поставляти вам розвіддані ви будь-яких там додаткових Лунов, і ми от ми прийняли нашу, у нас є спільна тепер позиція, ми йдемо разом з нею до Росії. По суті, це те, про що дуже, чого дуже хотіла Україна, щоб ми з Америкою виступали спільним фронтом проти Росії. Вони так цього не хотіли, що зрештою <laughs> прийшли саме до цього. А, що, що, що можна сказати? Америка і її системи, і її інститути, вони настільки потужні, реально. Америка навіть без ядерної зброї може просто розтерти в труху весь світ, будь-яку країну, будь-яку владу. Але я вважаю, що ця адміністрація, вони не тільки брехуни патологічні, а ще і сикуни такі самі патологічні. І коли вони побачили, наприклад, що ну, ми давимо на Україну, а воно не давиться, і тільки ми виглядаємо як уроди, і з кожним днем втрачаємо ту невеличку, ну, тобто, по суті, у них немає ніяких карт, коли Дональд Трамп говорив про карти, які у них ще є карти на Україну, крім як перестати е, передавати нам дані і е, зброю, продавати зброю. Не будемо продавати європейцям зброю для підтримки України, ну, нехай. Це просто ще більше простимулює е, німецькі і інші е, індустрії інших країн, наприклад, Volkswagen, який е, збирався закривати фабрики, тепер е, перепрофілює їх для вироблення високоточної і потужної, і міцної німецької зброї. Фрідріх Мерц сказав: Німеччина повернулась, я ну, Deutschland ist zurück. <laughs> Якщо це правильно. Ну, в общем, це все дуже смішно. Я думаю, ми дочекаємося ще серії цих... В цьому серіалі ми дочекаємося ще на серію, коли Tesla Megafactory в Німеччині буде націоналізована на користь вироблення боєприпасів і танків для, для захисту України від Росії. І то я не сумніваюся абсолютно, що просто зараз величезні гроші вливаються в усі ці індустрії, наприклад, щоб вивести купу цих супутників європейських на орбіту, щоб не залежати від Ілона Маска, який, по суті, зараз, от Марк Рютте, він чого не відбувався, коли, коли Дональд Трамп говорив про анексацію, анексію ну, Гренландії і інших місць, тому що його ціль, його роль – це стримати цих божевільних достатньо довго, щоб Росія не наважилась напасти на Європу, поки Європа до цього не готова. Тобто, по суті, зараз єдиний захист Європи – це можливість того, що Америка буде її захищати, і мільйон українських сил оборони, які готові вбивати росіян у промислових масштабах. І, власне, знову ж, Дональд Трамп просто виставляє себе на посміхов, ну, робить з себе посміховисько, коли він виходить Путін йому говорить: "Ні, я не буду з тобою це перемир'я, мене це не цікавить, мені здається, це ідіотизм, я не, ну, типа, ти не викупаєш, я Україну, зараз я її всю уничтожу за три дня. Тільки дивись, Темін, просто дивись і кайфуй". Говорить, там тисячі українських солдат оточені на Курщині, і от хай Зеленський скаже їм здаватися, і тоді ми будемо дивитися. Ну, хай. І в це ж саме, в цей же самий час усі, якби, з відкритих даних очевидно, що Україна вивела війська із Суджі, з частини російського, російської території, закріпилася на нових лініях оборони, які готувалися протягом семи, семи місяців, місяців на території Росії. Тобто проблема не вирішена. І Дональд Трамп, який виходить на прес-конференції і чого не говорить про те, як він буде примушувати Путіна до миру, але говорить про те, що бідні тисячі українців в оточенні, він просто видає абсолютно, хто є його джерелами і ці, тому що тільки Росія вважала, що там є ці оточені люди. Отже, а, та, мені дуже сподобалось, було, я от просто пишався нашими, коли під час перемовин у, е, під час перемовин у Ер-Ріяді, чи де там е, був проведений наймасштабніший е, дроновий удар по Росії, е, горить Москва, перемовини просто супер, знаєте, я думаю, вони люди, які вважають, що вони в серіалі, вони розуміють красиву картинку, вони розуміють, е, типа, прості історії, Давід і Голіаф, хоча Дональд Трамп говорить, що маленьким країнам не варто задиратися до великих. Ну, коротше, я думаю, що рано чи пізно йому доведеться, а, ну, якби, у нього не буде іншого вибору, крім як визнати реальність. А реальність така, що бліцкріг Дональда Трампа проти американської держави провалився. І е, уже не дивлячись на імпотентність демократів, Чак Шумер, їх лідер, його будуть відсторонювати. Новий лідер демократів, скоріше всього, буде якась е, Олександра Оказіо-Кортез або Берні Сандерс, у нього ще є кілька років живий. І, або хтось, ну, такої ж радикальності. Тому що зараз е, всім стало зрозуміло, що які, нахуй, які інституції, які, які, які правила, які взагалі обичаї, за що ми, наші опоненти використовують every dirty trick in the book, щоб, ну, закрити нам рота. Вони просто зараз пов'язали, наприклад, активіста, який виходив на протести, а у нього грін-карта. По суті, він, у нього всі ті ж права і захист у громадянина. У його жінка, ну, громадянка ю ес ей, вона на восьмому місяці вагітності, і приходять до них додому, ввалюється купа поліції, ну, чи якихось агентів, якоїсь спецслужби, того що коли вони їм говорять: "Покажіть, хто ви, покажіть, давайте на, на камеру свої бейджики, чи, ну, як це, ну, <laughs> ксіва де?" І, і ці говорять: ми не, нам не нужно показувати. Вони просто в'яжуть цього чувака, уводять його. Ну, і типа, а як я должен знати, що це не просто якісь екстремісти, праворадикали, які хочуть е, просто запитати тебе у себе на фермі? Як це должен назвати? Ну, в общем, вони Їх оця от жорстокість ми можемо дуже добре згадати і прослідкувати. Коли Янукович втрачав контроль, він також починав приймати просто якісь дурні рішення. А у Дональда Трампа немає в голові достатньо ресурсу для того, щоб менеджити, а, ну, це божевілля. А, я забув сказати, ну, тож я почав говорити про те, що Америка така потужна, що якби нею керували условні КГБшники реальні, вони б такої біди наробили. А те, що Еф Бе Ер возглавляють два чувака, главний Еф Бе Ер, це один подкастер, а інший, ну, просто, типа, ну, фанат Трампа. Це всі їх кваліфікації. А главні по, главна по всім розвідкам це Талсі Габбард, яка, ну, типу, може вона і не, нічий не агент, може вона перестала там, тепер вона опять вірна американка. Ну, я не, I don't, I don't care, to be honest. Я, суть в тому, що наскільки ця людина, ну, типу, користується повагою навіть у своїх підлеглих. Далі вони звільняють десятки тисяч там людей з е, агенції ветеранів. Тобто, ну, знаєте, це якісь такі антиамериканські речі, які пров-, ну, які провокують до протестів е, ті групи населення, які зазвичай не протестують. Наприклад, ветерани вийшли на величезні протести вже. І що дивно, і я вважаю, що це справді так, а вони приглушуються через алгоритми. А теле-, телевізійні канали не показують цих протестів настільки, наскільки масштабно вони є насправді, тому що вони бояться, що адміністрація Трампа почне розслідування проти них, тому що от останній, один з останніх виступів коли Трампа, півтори години, година десять він говорить перед, ну, як ці, D O J, Department of Justice, ну, департамент, Міністерство правосуддя. І вони, він говорить, це скам, типу, це от мусор такий, як знаєте, в сточних водах. сі ен ен, ем ес ен бі сі, от це издання, вот это, я направлю своє, своїх людей, ви, ви агенти мої, йдіть і розберіться, йдіть і докажіть, що вони винуваті. Тобто виписується абсолютно blank check, тобто ти можеш любу дію зробити, і нічого не буде. Опять же, Ілон Маск постить самі фашистські речі, от буквально говорить, та чого ви гоните на Гітлера? Ну от буквально, це те, що він говорить. І Майк Пенс, ну, типу, здоровий, взрослий чувак, йому там, ну, типу, на пенсію вже піти. І він настільки переживає за свою шкуру, що він запостив от в Твіттері, типу, Дональд Трамп що, правда? Тільки що купив Теслу прямо на подвір'ї Білого дому, і через півгодини він це видаляє. Генерала Кіта Келлога, нікчемного такого ж, вісімдесят, бо теж вісімдесят лет чуваку. Він погоджується на якусь полу, ну, то есть на якусь позицію, від якої немає ніякої, ну, це навіть не позиція, це просто Дональд Трамп, на побігушку, як будто у Дональда Трампа, а, і їде в Україну, говорить Зеленському, твоя цель просто прийти, сказати спасибо, нічого не відсвічувати, нічого не печатати, ти должен нам просто, типа, бути хорошим мальчиком, як ми всі.
А яка різниця? Этот, Канада намагалась бути хорошими з ними. Подивіться, що відбувається з Канадою. Канада прямо зараз готується серйозно до війни з Америкою. Вони обрали нового, нового прем'єр-міністра, який е, дуже, ну, вони розуміють, що відбувається. Вони розуміють, що усі їх основні е, системи озброєння, вони можуть бути виключені моментально з Америки. Тобто в момент вторгнення е, літаки не взлетять і ракети не полетять, того що вони вже зробили це з еф шістнадцять і з Хімарсами в Україні. Ну, типу, ну, саме тому і Канада, і Мексика, і якби всі інші країни у світі, яким подобався світ по правилам, яким подобались інституції, правила, вони просто повертаються до Євросоюзу і розуміють: вау, так тут є європейська древня цивілізація, яка тільки, тільки міцнішала за останні десятиріччя. Е, якби інтеграція між інфраструктурою, ну, як, е, між індустріями та е, суспільством. Немає особливої ніякої ворожнечі між європейцями. Їх ворожнеча може бути направлена тепер на Росію та на інших ворогів демократії і свободи. І це прекрасно. Мене вразила, звичайно, історія про брата Джей Ді Венса, кузин двоюрідного брата, який лежав в окопі з українцями в Вовках да Вінчі, батальйоні, в роті Вонер. Це самі, ну, одні з най... найхоробріших людей у світі наразі. І його двоюрідний брат, президент, ну, віце-президент, він навіть ні разу не зателефонував спитати, як там, що там реально. Тобто, хто, якщо не твій двоюрідний брат, який знаходиться на місці, там на фронті, саме на гарячих точках, хто, якщо не він, може тобі розповісти реально, що хочуть українці, чи, чи диктатор Зеленський, чи потрібно допомагати Україні, чи треба її здати Росії. Просто не цікаво. вісімдесят сім відсотків українців, до речі, не вважають, що Україна, що Росія зупиниться на окупованих територіях. Це до питання того, чи прийме Україна мир без гарантій безпеки. Ну, але, власне, я, якщо чесно, це більше у мене якби є спокій, тому що я розумію бачення, я розумію, що у Німеччини, Франції і Великобританії зараз є хороші, дорослі, адекватні лідери досвідчені, які готові працювати разом для того, щоб захистити Європу, для того, щоб зробити із Європи найпотужнішу мілітарну силу, найпотужнішу як вільний блок у світі, до якого будуть прагнути всі. Тобто весь той бізнес, який хотів, всі ті інвестиції, які хотіли йти в Америку, зараз вони не хочуть туди йти, тому що вони бояться. Так само, як от Дональд Трамп якби подав сигнал, що от скоро вже Росія, в Росію повернуться американські бізнеси після того, як все голубі. І провели опитування у тих топ у двадцяти там саме великих бізнесів, які пішли з Росії. А ви збираєтеся повертатися в Росію? Вони не збираються. Це так дивно, правда, що коли христофашисти, які просто, ну, типа, коли ка ге бе при власті тридцять лет, а інвестицій не буде. Так само, коли при власті, коли при власті в Америці Дональд Трамп, інвестицій також не буде.
Дональду Трампу стає все складніше не відповідати на прямі запитання, прямі і прості запитання. Мені здається, вже от просто всі, хто з ним стикується, просто кайфує з нього. То журналісти вчора дуже смішне було відео, як його лице мікрофоном <laughs> удахкане, і він такий: коротше, на... Вони не серйозні люди. Вони не серйозні люди, які захопили владу у Америці через популізм. Вони казали, ми зробимо вас багатими, ми зробимо все по красоті, не знаю, на ці Ілон Маск геній. Зараз люди, які проголосували за них, там мільйони воєнних і ветеранів, думають, боже, розганяють всіх людей з бюро по ветеранам, яке допомагає там з... Ну, це величезна організація, яка дуже-дуже важлива для ветеранів американців. І знову ж, це десятки мільйонів людей. Це дуже багато людей. Америка дуже багато воює, весь час і не тільки... Коротше, їх армія не стоїть на місці, і там дуже багато кому потрібна допомога і психологічна, і медицинська, і так далі. Так що, справді, я був останні кілька тижнів в дуже важкому психологічному стані, тому що, скажімо, коли Росія знову напала на Україну в двадцять другому році, я був шокований тим масштабом і звірством, і це було важко. Але, ну, психологічно. Але коли Америка зрадила Україну настільки цинічно, я, в мене просто було розбите серце, тому що я щиро вірив у Голлівуду, Діснею те, що американці, коротше, good, the good guys. І коли я зрозумів, що немає нікого там в кімнатах цих, де приймаються рішення, хто сказав так, а зачем ми будемо зупиняти зараз військову допомогу Україні? Ми ж, типу, це єдине, це єдине, що залишилось у нас як козир на перемовинах з Путіним. Тому що ми сказали, в НАТО їх не буде, територіальна соборність ми не гарантуємо, забирає таку частину землі, просто треба договоритись. Так що е, і нації, і їх керівники, і просто люди, звичайно, розуміють все більше, що цей режим не страшний, а смішний. І що все, що вони роблять, вони роблять на показ, лякають людей на показ. А, тобто я не виключаю, що вони почнуть якесь воєнне вторгнення кудись. Але якщо я вам нагадаю, що вони, наприклад, намагались, Кеннеді намагався вторгнутися, і там просто повбивали все. Так що все не так просто. Америка не така сильна, як вона колись була. Америка без своїх союзників значно слабша, ніж Китай і Росія. Іран запустив свій атомний авіаносець, тільки він авіаносець величезних дронів і вертольотів, тобто і він атомний, це значить, що його заявлено, як далеко він може проплисти, пройти, це двадцять тисяч миль. Це з головою достатньо, щоб приплисти від Ірана до Сан-Дієго, тут де купа військових, і назад.
Тому, коли Дональд Трамп, знову ж, як, чому Росія має боятися Дональда Трампа, якщо ще місяць назад він сказав, якщо до дванадцятої в суботу Хамас не відпустить усіх е, заручників, просто розверзнеться пекло, і вони всі туди впадуть. А потім я виселю всіх в Південну Африку, це той план, яким вони досі працюють. А, і, коротше, це буде гаразд, друзі. Вони бояться правди, вони бояться сміху, вони бояться нас. Гарного дня, гарного тижня. А може.